Лунки, в яких я впіймав рибу, я таким чином помічаю. Коли другий раз заходиш, ті лунки, на яких не було покльовки, я на них вже не вертаюсь, а проходжу там, де була або покльовка, або була впіймана риба. Треба трохи підкинути, це невеличкий. Що ти там сам чи ні? Ех, забув, що в мене є зручна сумка. І кинув на кригу. Сумочку, обрушник витер і продовжую ловлю.